На центральному ринку Ізмаїла зараз розпал сезону фруктів, овочів та ягід. Однак цьогоріч врожай зазнав значних збитків через несприятливі погодні умови, особливо через весняні заморозки. Найбільше постраждали фрукти та ягоди. Ціни на фрукти та ягоди б'ють рекорди. Полуниця цього року коштує від 180 до 200 гривень за кілограм, що є рекордно високою ціною порівняно з минулим роком. Абрикоси, які також постраждали від заморозків, коштують на ринку Ізмаїла 100-120 гривень за кілограм. Черешня продається за ціною від 150 до 200 гривень. Продавці пояснюють високу вартість зменшенням обсягів врожаю через несприятливу погоду.
Были заморозки, и померзла абрикоска, черешенка померзла, вишни совсем почти нема. Вот немножечко есть, сейчас везут с западной Украины.
На противагу фруктам, овочі тішать зниженням цін порівняно з початком сезону. Молода картопля коштує від 25 до 30 гривень за кілограм. Це значне зниження, адже ще недавно ціна доходила до 50-60 гривень. Огірки поступово дешевшають, і зараз їх можна придбати за 30-35 гривень за кілограм. Помідори варіюються в ціні від 80 до 110 гривень за кілограм, залежно від розміру та сорту.
Огурчики упали в цене 35 гривен, помидорчики потихонечку все падает. Как бы цены по сравнению с прошлым годом, мне кажется, что как бы плюс-минус одинаковые.
Проте деякі овочі, як от болгарський перець та баклажани, продаються за досить високими цінами – від 120 до 200 гривень за кілограм. Продавці пояснюють це тим, що пік їхнього сезону ще не настав, і більшість продукції завозиться здалеку. Незважаючи на виклики, пов'язані з погодними умовами, ринок залишається жвавим, а покупці сподіваються на подальше зниження цін на овочі та появу більшої кількості місцевих фруктів та ягід. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».